А ви знали, що у кожної людини є своє суб'єктивне сприйняття любові і уявлення про те, як вона має виглядати? Іншими словами, що для вас і партнера проявами любові можуть бути взагалі різні речі. Пропоную провести дуже цікаве і надзвичайно корисне дослідження ваших стосунків. Запитайте свого чоловіка, як він розуміє, що ви його любите. Що для нього взагалі любов? І він вам відповість щось типу: коли мені довіряють, мною захоплюються, пишаються, мене цінують та поважають. Натомість мене дуже дратує надмірна турбота та коли зі мною поводяться як з маленьким хлопчиком. А дівчина на це запитання може відповісти зовсім по-іншому. Наприклад, людина, яка мене по-справжньому любить, буде дарувати мені регулярно квіти, подарунки, буде мене забезпечувати матеріально. Або навпаки, коли дає повну свободу дій, спонукає до розвитку, не ревнує та є надійним тилом. Як бачите, відповіді можуть бути кардинально різними. Але після них ви вже чітко зрозумієте, що і як саме можна змінити, додати чи покращити у ваших стосунках, щоб вони для вас стали більш якісними і гармонійними. Обов'язково спробуйте і поділіться своїми враженнями, очікуваннями і реальними відповідями у коментарях.